Приблизно о 9 ранку рашистська ракета влучила в центр міста. Попередньо на цю хвилину одна людина загинула, 40 людей отримало поранення. Троє із них тяжких і зараз знаходяться в лікарні, і їм надається вся необхідна допомога. Постраждали будинки, вікна, криші, попередньо десь біля 10 приватних і багатоповерхівок пошкоджено, 3 магазина і один державний об'єкт. Попередньо балістика, зараз відпрацювали експерти, вони до кінця дня дадуть свою офіційну інформацію щодо типу ракет. Два штаби вже на території розгорнуто місцевою владою міста Кривий Ріг, надається вся необхідна допомога, проходять подворовий поквартирний обхід задля уточненої інформації щодо пошкодження. Також і поліція задіяна, і патрульна поліція задіяна до обходу подворового. В результаті цього влучення була пожежа, ДСНС відпрацювали відмінно, на дуже миттєво виїхали, потушили і завершили вже розбирання завалів.
Как мужа, да?
Мужу попал осколок прям в спину, порикошетило, он стекло пытается достать. И, ну, страшно, очень страшно. Надеюсь, больше прилетов не будет.